Якщо ви помітили, що останнім часом у вас немає сил прокидатися в 7 ранку, щоб пиздячить непонятно куда, робить непонятно що, то це невероятно мотивирующее відео для вас. Если людина, яка виглядить як денний стаціонарщик Центру психічного здоров'я «Добробут», змогла, то зможете і ви. Що конкретно треба змочь, це вже філософське питання, на котре кожен має дати собі відповідь сам. Бо змогти противостоять цій непротивостоямій пропаганді фізичних упражнений, яка сочиться в наші дні буквально з кожного інстаграма, но тоже надо змочь. Бо йти за більшістю можна, но остаться гнуть до конца свій пропержений матрас можуть одиниці. Бо, залишаючись вірними самурайській мудрості шляху, а не цілі, ваш шлях може починатися не обов'язково в 7 ранку і не обов'язково в понеділок. Не обов'язково пить воду з лимоном і натиратися реп'яхом, але обов'язково вибрати той спортивний шлях, який вам підкаже тіло та серце.